Далі розмовна студія з Яною Брензей, де говоритимуть про цифровізацію послуг ем ве ес. Яно, слово тобі.
Так, Оксано, ми в цьому блоці обов'язково поговоримо і про ту схему, про яку ви розповідали з Київзеленбудом, але розпочнемо із приємного. Паперових талонів більше не буде в сервісних центрах ем ве ес. Вони повністю переходять на електронну чергу. І про це говоримо з заступником начальника головного сервісного центру ем ве ес України Андрієм Онуфреєм. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
По-перше, чи всі точно по всій країні перейшли на електронну чергу сервісні центри? І, по-друге, як в неї записатися?
Для того, щоб записатися в електронну чергу, потрібно це зробити на сайті Головного сервісного центру або в терміналі самообслуговування, який розташований в приміщеннях сервісного центру, сервісних центрів ем ве ес. Важливо зауважити, що запис цей індивідуальний, тобто крім особи, яка громадянина або суб'єкта звернення, ніхто скористатися цим записом не може. І якщо у випадку виявлення якихось нерозбіжностей, неточностей під час реєстрації в системі керування чергою і наданні документів, буде, у наданні послуги буде відмовлено. Треба розуміти, що онлайн-реєстрація можлива здійснити будь-який день на двадцять один день вперед. Тобто, якщо от дванадцятого березня ви можете записатись на друге квітня. Це стосується тільки онлайн. Якщо громадянин хоче отримати послугу день в день, він може це зробити в терміналі самообслуговування, який розташований в сервісних центрах.
Це повсюду?
Стосовно...
Скажіть, будь ласка, це в усіх сервісних центрах тепер так?
Ні-ні-ні. Це перше питання. Друге, що стосується тільки з одинадцятого березня запроваджено вже онлайн запис і офлайн запис в терміналах тільки в п'ятдесят три сервісних центрах. Ми плануємо запровадити повністю, охопити всю Україну, всі територіальні сервісні центри по Україні. З двадцять п'ятого березня цього року електронна черга буде повністю запроваджена по всій Укра-, по всій Україні на території всіх сервісних центрів.
На який ефект від запровадження електронної черги?
Буде повномасштабно працювати.
Так, на який ефект від запровадження електронної черги ви розраховуєте?
Ну, з двадцять п'ятого березня ми плануємо запровадити.
Це число. Так. Що ви, як це покращить взаємодію людей із сервісними центрами?
А, так, найголовніше, так, зрозуміло. Найголовніше, що відрізняється нова черга та стара, що відсутня Є наявна в новій черзі це повна автоматизація процесу керування. І можливо, ми, зроблено так, що відсутнє можливе ручне керування цією чергою, і можливість зроблена так, що відсутня унеможливлює стороннє втручання і, в свою чергу, це буде підвищення ефективності обслуговування громадян. Тобто повністю всі процеси, пов'язані з цією чергою, будуть автоматизовані повністю, що, в свою чергу, зменшить часу надання послугу, соответственно, і підвищить якість надання самих послуг, які надаються в сервісних центрах. Ну і найголовніше – це захист персональних даних, які будуть оброблюватися в системі керування чергою. Вони, вони повністю захищені і не дають можливість скористатися стороннім особам.
Угу.
Також реалізована це відсутність можливості користування так званих автоматичних ботів, які під час користування старою чергою її існування була можливість повністю виловлювати, це, по-старому скажу, талони. Щас, і в подальшому їх можливо було використовувати не за призначенням.
Пане Андрію, я думаю, що це дуже сильно відчували люди, які намагалися взяти, принаймні в Києві, талон на складання практичного іспиту в автошколі.
Ну, так звані боти.
Це досі величезний квест і задача. Чи стане легше завдяки електронній черзі з отриманням цих талонів?
Так, ми сподіваємося, що це буде найкраще покращення в системі керування чергою. І найголовніше, хочу додати, що буде відсутнє таке поняття, як талон. Зараз талони будуть відсутні. Головний сервісний центр спільно з ем ве ес, ми відійшли від цього і найближчим часом поступово поняття талони буде уникнення. Для повідомлення особи, яка буде отримувати, це буде або на електронну пошту при записі системи електронної чергу, або в найближчому майбутньому буде реалізовано це смс-повідомлення, в якому буде зазначення безпосередньо дата, час послуги, яка, на яку записано громадянин.
Зрозуміла, пане Андрію, дякую. Це був Андрій Онуфрей, заступник начальника головного сервісного центру ем ве ес України, з яким говорили про перехід на електронну чергу в сервісних центрах з двадцять п'ятого березня по всіх сервісних центрах ем ве ес. Це має запрацювати.